Доброго дня, друзі, усі гості, відвідувачі каналу. Вибачте, що я займаю сьогодні ваш час. Я відключила чат, тому що сьогодні це не для того, щоб обговорити, хоча я думаю, що всі, хто подивляться цей запис, це відео, <clears throat> все рівно щось та лишать у коментарях. Отож, сьогодні мені просто потрібно викричатись, я б інакше не сказала б і інакше не описала б своїх почуттів. Так саме викричатися. Справа в тім, що ось коли мені важко заснути, десь там ніс закладено, все, <clears throat> я завжди знайду в мережі пригод на свою голову. Це часто і густо. І вже скільки сама собі давала таку обіцянку ніде не встрівати, нічого, нікого не ображати, самі ніде нікуди не вникати. Але у мене так то сьогодні не виходить. Я абсолютно не хочу нікого сьогодні образити, абсолютно. Але крик душі. Мушу кричати, тому що ви, якби тільки знали, як підходять хитро наші вороги. Я вважаю так, вороги. Отож, от просто коли не хотілося спати, вирішила переглянути фільм, мелодрама. Якщо чесно, я вже навіть і не запам'ятала, як воно називається, уже було не до того. Але перше, що я натрапляю, це на дуже такий звучний, гучний музичний коментар, який абсолютно не стосується фільму. І я зараз хочу просити вибачення за те, що я буду читати цей коментар тією мовою, якою взагалі не хочу ні читати, ні говорити і так далі. Нікого, ще раз кажу, нікого абсолютно не хочу образити. Але отой коментар, який зачепив за душу, серце і ще не знаю, як сказати. Я с большим ужасом думаю о том, что вдруг изменится языковая система украинских фильмов с русского языка на украинский. Я родилась на Кавказе, не русская по национальности, но русский язык – это язык моего общения, как и многих других народов СССР. Живу в Швеции, замужем за человеком, чьи предки из Львова, польские корни. Я очень люблю славян и чувствую родство душ с ними, поляками, югославами, русскими, украинцами, чехословаками, белорусами.
Я очень далека от политики. Мне страшно даже подумать, что же станет с людьми, которых на земле около миллиарда, которые говорят по-русски независимо от их национальной принадлежности, места проживания и места их рождения. Я не хочу принимать участие в марионеточной политике стравливания народов друг против друга. Это нечестная политика. Если другие народы, как тут некоторые высказались, к примеру, норвежцы, говорят в Норвегии по-норвежски, то это не совсем так. Скандинавы тоже, так же, как и славяне, говорят на общем языке для них, языке скандинавском. Будучи шведкой, я свободно общаюсь с норвежцами, прекрасно понимаю датчан, так как это скандинавские народы, и у них так же, как и у славян, общий язык. Это их история. У советских народов своя история. Советские народы около 100 лет говорили и говорят по-русски независимо от происхождения. Так уже сложилась судьба советских народов. И чем больше просмотров имеют украинские фильмы, ви тільки вдумайтесь, з якої хитрої сторони заходять, з якої хитрої сторони. Тем больше плюсов не только украинским кинематографам, но и нам, всем бывшим советским народам. Слава всем бывшим советским народам вне политических амбиций. И как ни крути и не верти, нашего прошлого у нас не отнять. И уж если кто-то и заинтересован в смене языковой системы на Украине, изучает пусть лучше английский язык как язык международных отношений, а украинский от украинского народа никуда не уйдет. І далі фраза, яка мене вбила наповал. Ця фраза мене просто вбила. Раньше я прекрасно понимала украинскую речь, а сейчас это стал незнакомый новый язык. І тут таке прямо душу вириває звернення і прохання до усіх. Берегите наш общий язык общения, ведь на нем говорили наши общие предки. Я ось так думаю, кого вона називає спільними предками? Наприклад, моїх і її.
Можливо, теж всерйоз те, що ми від мавп вийшли, пішли. Одним словом, в душу закралося таке. Я не знаю, друзі, хто знає мій канал, хто заходить, той бачить, де політика, а де я. Хто не знає, будь ласка, зайдіть, переконайтеся. Дуже далеко політика і дуже далеко я. Але те, що зачіпає заживе, повз того пройти ніколи не можу. І вже стомлювалася пояснювати, стомлювалася. З деякими до сперечання доходило. Дехто повідписувався, відписалася я. Я завжди кажу, розповідаю. Я поважаю і російськомовних поважаю людей. Ось так сталося, що у нас у селі проживають, не проживають, а навчаються у нашому закладі переселенці, вимушені переселенці, які російськомовними є, які розмовляють російською мовою. І абсолютно ніхто у нас їх не ображає, ні дорослі, ні діти. Вони знайшли тут спокій. Відносний, тому що люди пережили багато, люди багато втратили. Відносний спокій вони зараз тут знайшли. Абсолютно ніхто не ставиться до них вороже через те, що вони російськомовні. Але сьогодні закликати берегти отой общий язык общения через оте общее столетнее прошлое, та ця людина, походу, взагалі не знає, що таке Емський указ. Вона взагалі не чула, що таке розстріляне відродження. Щось робиться. Щось робиться. Чесно кажу. А урочище Сандармох вона знає? Вона чула про це? Не чула про це. Я не могла змовчати. Я відповіла: що ви городите? Я вже навіть не говорите, а городите. Раніше прекрасно розуміла українську мову і раптом забула? А можна поцікавитися, скільки часу пройшло відтоді, як розуміла, до того часу, як уже забула.
А чого ви думаєте, що в Україні десь хтось зацікавлений у зміні мовної системи, а всі решта масово так і тішаться від розмов на спільній, на колись спільній рашистській мові? Вибачте, але ви глибоко помиляєтесь. Я володію російською не гірше вас. Я думаю, хто слухав, як я прочитала цей текст, то розуміє. Я володію російською мовою. Англійською теж чудово, але українська – це мова моїх прадідів, дідів, батьків. Я скільки пам'ятаю, у нас усі розмовляють в роду українською мовою. Це мова майбутнього моїх дітей. І я не дозволю принижувати її через якесь бозна чиє спільне минуле. Історію, тому що читаю. Знаю, стільки спалено і розстріляно за прагнення розмовляти українською, за ті, які вона згадала, майже 100 років розмов російською, незалежно від походження. Я вже неодноразово розповідала у просторах YouTube, як після 24 лютого, до 24 лютого у нас у закладі ще вивчалася російська мова. Хоч я вже тоді не розуміла, чому вона ще до цих пір вивчалася. Після 24 лютого двоє моїх старших дітей, які вже здатні аналізувати і оцінювати, сказали твердо: роби, що хоч, на уроки російської тепер, якщо вони навіть і будуть, не підемо, хай навіть зі школи виженуть. Ви чуєте ці слова? Ви вслухайтесь. Це слова не політиків і не нацистів. Це слова моїх чудових дітей, звичайних дітей зі звичайної української сільської родини. Про яке минуле розспівалася отут ота особа? Кому воно зараз потрібне? На своїй землі бережіть собі що завгодно. Не лізьте на інші землі, а ми на своїй землі, ми будемо берегти своє, свою батьківщину, свою мову, свою культуру, самобутність. І врешті-решт, якщо так крепко хочеться відновити оте якесь спільне минуле, хай задумається над тим, що за історію всього людства воскресав тільки Ісус Христос, а ще ті, кого Він силою свого Духа воскресив. Не воскресити того, чого вони так прагнуть воскресити. І з такою хитринкою підходити на сайти з фільмами і під фільмами лишати оті такі коментарі, які для мене особисто принизливі. І я вважаю, це приниження взагалі усіх нас, українців, і нашої мови. Шановні, схаменіться, схаменіться. Хочете там спільні якісь мови?
спільних народів, які жили дружно. Майте їх, бережіть їх, а в нас баста, баста. Вчіть, шановні, українську.